Христос Воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за можливість нашого спілкування. Дякуємо нашим воїнам за те, що захищають нас, боронять від ворога. В цю неділю читається Євангеліє від Івана, 9 розділ, з 1 по 38 вірші. І вона називається «Неділя про сліпородженого». Ми з вами наближаємося ще ближче до Дня Шестя Святого Духа, до П'ятидесятниці. І в цьому уривку, досить великому, 38 віршів євангельських, ми також бачимо, яким чином діє Бог, і як можемо впізнавати дію Божу, і що, власне, нас очікує, коли ми будемо в цій дії Божій перебувати. Євангеліє, як завжди, насичене, і є багато таких моментів, які треба нам розібрати. Отже, перше, це те, що Ісус з учнями йдуть і бачать сліпородженого, і природне питання, хто згрішив, він чи батьки його, що він таким народився? Відповідь Ісуса незвична, тому що класично ми до сьогодні так само думаємо в старозаповітній свідомості про передачу гріхів від батьків до дітей, і ми кажемо, що це батьки згрішили. От тато з мамою згрішили, тому дитина народилася з вадами тілесними чи душевними. А Ісус каже, не згрішив ні він, ні батьки його, але це дано для того, щоб на ньому явилися діла Божі. Отже, перекладаємо це на нас, кожного з нас. Ми з вами всі маємо всі ті якості, позитивні, негативні, всі ті стани, так, в якому ми перебуваємо, від народження я маю на увазі. Не тому, що згрішили, чи праведними були наші батьки, а для того, щоб на нас проявилися діла Божі, для виявлення діл Божих. Чому? Чому таке? Чому Господь не складає цей тягар на плечі батьків? Тому що хвороби і смерть увійшли в життя людини через гріх. Головним винуватцем є диявол. Він є батько будь-якого зла, і він є батько брехні. І ця брехня диявольська, вона й привела людину до упадку, до відпадіння від Бога, відпадіння від гармонії, і тому втрата цільності людської, звідти хвороби, звідти смерті. І тому Господь не накладає тягар на батьків. Це є тягар всього людства, це є не провина, це є біда всього людства, це є хвороба як біда, як біль, як страждання, як трагедія людства, а не провина. Це дуже важливо нам зрозуміти, запам'ятати, бо такою є наука церкви, такою є наука святих отців.
Тому можна сказати, що цей нещасний сліпороджений є трагедією, болем і стражданням своїх батьків і стражданням, трагедією самого себе. Отже, ми всі співвідповідальні і сопричасні внесенню Христа болю і страждання людства, трагедії всього людства. Ми всі разом є, всі з вами разом. Тому дуже важливо це завжди пам'ятати, коли ми бачимо людей, хворих, людей з інвалідністю, особливо дітей, не спішімося подумати про те, що це провина батька, мами чи діда з бабою. Хоча, звичайно, причинно-наслідковий зв'язок зберігається, ми чітко бачимо те, що часто в дітях проявляються навіть вади їхніх батьків чи дідусів, бабусь, предків. На жаль, так є, але це не є провина. Це є біль, страждання і трагедія, якій треба давати раду, а не звинувачувати і не казати чи думати, о, так вам і треба, ви такі погані, і тому у вас є те, що є. Господь зціляє сліпородженого. Яким чином? Він помазує йому очі грязивом, яке він зробив з пороху земного і слюни, яку він плюнув на землю. Нагадаймо тепер, як створена людина з пороху земного, а оживлена подихом, так? І вдихнув Господь, і Адам став живою душею. І оце це слюна, це плювання, це і є символічна дія Святого Духа. Тому вода, як рідина, яка є основою нашого організму, символізує Духа Святого, бо без неї життя є неможливе. І дихання символізує Духа Святого. І в цьому плювку Ісуса поєднана ця дія і дихання, і рідина, так, і вода. Саме в такий спосіб оживляється порох земний. В такий спосіб Господь вертає зір сліпородженого. Але ще один важливий момент. Він не просто помазав очі, і той зразу прозрів. Ні. Він каже, іди і вмийся в ставку Силоам, що означає посланий. Тобто сліпороджений, отримавши від Ісуса дію помазання очей грязивом, яке символізує вже дію Бога по відновленню творіння, творіння твориться заново.
Людина приймає волю Господню і стає післанцем Божим. Вона стає проповідником Христа. Вона йде в світ і свідчити про Ісуса. Стає післанником, фактично апостолом, бо апостол і є післанник. Тобто цей сліпороджений стає післанником. Спочатку він стає ним, ще будучи сліпим, але вже з печаттю дією Святого Духа. Але ще не проявленому. Де як в Святому Писанні є такий момент, пригадуємо, так, коли каже Господь, на них ще не було Духа Святого. Він ще на них не зійшов. Він був з ними, але ще не був в них. Так само і тут він, Дух Святий, є сліпородженим, Ісус вже діє на нього, але ще не в ньому, він ще не прийняв його, бо не почав діяти. І коли він діє, він іде вмиватися. Він вмивається, знову вмивається водою, знову символ Святого Духа і прозріває. І тут ми стаємо учасниками і спостерігачами того, що ж відбувається з людиною, яка починає жити в Дусі Святому, не прийняття світу. Зразу супротив фарисейський, так? Перше, чому Ісус суботу зцілює? Друге, хто ти такий, щоб нам розказувати, так, про Бога, коли сліпороджений каже, коли йому каже, що ми не знаємо, хто він такий. А сліпороджений каже, то й дивно, що ви не знаєте. Він мені зір повернув, ви його не знаєте. Мали би знати, ви вчителі церковні, ви фарисеї, адже фарисеї – це ж частина церковної ієрархії, так, середня частина її. Так? Це ті люди, фарисеї і книжники, які дбали про виконання закону по букві. Так? Це люди, які були близькі до храму. Але вони, на жаль, духом не всі були близькі до Бога, тому не впізнавали Ісуса. І тому сліпороджений їм каже, мені дивно, що ви його не знаєте, ви мали би його знати. І тоді вони ображені кажуть, чи тобі нас навчати? Ти в гріхах народжений. Бачите, як починається цей уривочок Євангелія спочатку. Ісус каже, ніхто не винен. А вони кажуть, та ти грішний, ти в гріхах народжений, бо ти був сліпий. Чи ти можеш нас навчати учнів Мойсеєвих? Це дуже важливий момент. І коли сліпороджений все-таки відстоює свою позицію, так, коли навіть атакують його батьків, чи це ваш син, як він став зрячим, батьки кажуть, ну так, це наш син, він був сліпий від народження, але він прозрів, як не знаємо. І тут же в тексті знаходимо, що вони так відмовлялися, тому що боялися сказати правду, бо кожен, хто визнавав Ісуса за згодою, змовою фарисеїв, було вирішено його відлучати від синагоги. І тому батьки, бачачи прозріння свого сина, боялися сказати правду. Вони захищалися. І так завжди є. Історія церкви – це є постійна боротьба з усіма тими, хто свідчить про Бога. Боротьба взагалі з апостольством.
І сьогоднішнє питання церковне, якраз Московська церква, Українська церква в Україні, це є питання апостольське. Ми бачимо, як, на жаль, підтримується московська ідея до сьогодні і в Україні так само, не тільки в Росії чи в світі. Як підтримується вона і який супротив має ідея Христова, яка діє через український нарід, через нашу українську християнську ідентичність. Нічого нового під сонцем, це вже було. І тоді Ісус, побачивши, що його вигнали, сліпородженого, який прозрів, сказали: іди геть, ти грішник, ти гріху народився, і все, ми тут головні. Скільки разів ми отримали це гоніння з московських церков, принаймні я особисто. Коли мене, особливо в Києві там, чи на Буковині, атакували в храмах, в монастирях, неправильно крестишся, неправильно стоїш, неправильно, ну все неправильно, так, безблагодатні неканонічні. Скільки цього було з кожним з нас. Але Господь приходив, коли нас виганяли, Господь приходив до нас, торкався нашого серця, розуму. Я зараз про себе особисто говорю. І після того в мене таке <laughs> з'явилося, така аксіома, що прокляття Московської церкви – це Боже благословення. І відкидання Московської церкви – це Боже прийняття. І воно ще більше мені особисто додавало сили. І говорити вже більше десятка років про цю тему дуже так межово, я би сказав. Тому що, ну, Господь тому, хто думає, відкриває, показує, яка це величезна небезпека з боку цього московського фарисейства, прикритого православ'ям, прикритого, ну, церковністю. І коли вигнали фарисеї цього чоловіка, Ісус йому явився. І каже йому, що це я, це я, Син Божий, це я, той, хто тобі зір повернув. І чоловік, оце є ставання апостолами, так ми стаємо апостолами. Коли ми проходимо гоніння, коли нам дійсно важко, коли світ нас відкидає, як каже Святе Писання, що вас будуть вбивати, думаючи, що службу служить Богові. Вбивати будуть, не тільки гнати. І Господь являється. І людина той має ще більшу силу. І ще більше починає проповідувати. Пам'ятаємо, що всі ми з вами сліпороджені. Всі. Різна сліпота в нас. Але кожен певною мірою, а інколи дуже навіть дуже сильно сліпий духовно, сліпий розумово, сліпий чуттєво, сліпий, мотивовано сліпий. На жаль, ми бачимо цю сліпоту, особливо церковну сліпоту. Як можна казати, що я борюся за Україну, підтримати Московщину, яка нічого спільного з церквою, з Богом не має? А в нас пів України такої. Я вже не говорю про Про Верховну Раду, про уряд наш, про силовиків наших, яка сильна, сильна, сильна підтримка Московщини, сильна дуже. І за кордоном так само. Тому ми маємо з чим працювати і маємо де ставати апостолами, свідчити правдивість Христа, правдивість віри нашої християнської, і опираючись на ту основу нашу, на ту матрицю, так, основі якої ідентичності нашої, основи нашої ідентичності мова, віра, історична тяглість наша, так, те, що дійсно передавалося нам з покоління в покоління, і наша культурна традиція. Оце основа наша, на якій ми опираємося, яку ми маємо, власне, яку ми маємо свідчити Богові, ставши посланцями Божими. От тому знаємо, що Господь хоче нас зцілити від нашої сліпоти, але хоче, щоб ми помогли йому в цьому піти і вмитися в тому Силоамі, тобто стати післанниками, апостолами Божими. Господи, поможи нам в цьому. І разом до перемоги. Амінь. Христос воістину воскрес! Слава Україні!